Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Усе це відкритий мікрофон. На Радіо Трек.
По 12-й промайнуло 8 хвилин. У нас стартує відкритий мікрофон. Мене звати Оля Радянська, і мені неймовірно радісно вітати у нашій студії гостей. Це очільниця Рівненського ЦНАПу Наталія Хомич. Вітаємо, пані Наталя.
Вітаю вас, а також я хочу привітати усіх жителів нашої громади із 15-ю річницею Дня вишиванки. Оскільки вишиванка – це такий своєрідний унікальний код українського етносу, який яскраво поєднує і традиції наші українські, і красоту.
Це безсумнівно правда на 100%. Щороку ЦНАП ледь не першими з самого ранку виходять на Майдан Просвіти, фотографуються усім колективом у цих вишиванках. Подобається вашим колегам приходити на роботу у вишиванках?
Так, вони надзвичайно сьогодні красиві, особливо красиві, всі такі яскраві в вишиванках. Ну, і от саме вишиванки підкреслюють їхню таку красоту та особливість. Це неймовірно круто.
На оцей день клієнти, які приходять, якось буває таке, що от вони порог переступили і вже у них усмішка така на все обличчя <laughs> від неочікуваності.
<laughs> Боже, це насправді так. Сьогодні маса клієнтів, які зранку нас побачили всіх, вони просто давали багато компліментів, ну, це надзвичайно приємно. І зауважу, що так само і клієнти приходили в вишиванках. Це дуже приємно.
О, це вже перейшло навіть і до цього, це теж класно. Давайте, зрештою, означимо, чому ж ви з вами зустрілися сьогодні саме в ефірі Радіо Трек. Річ у тім, що якраз цього тижня ЦНАП вкотре прогримів на всю Україну. Скрізь майоріли заголовки ЦНАП, у Рівному ЦНАП, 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 Рівне, Рівне. Що ж це сталося? Ми стали пілотним містом, де впроваджують проект онлайн-послуг, тобто тепер навіть і ходити нікуди не треба. Розкажіть, що це таке?
Ну, перш за все, хочу наголосити, що команда ЦНАПу міста Рівного щоденно та наполегливо працює над покращенням якості та доступності отримання адміністративних послуг. Тому ми із задоволенням підтримуємо Міністерство цифрової трансформації в абсолютно всіх проєктах, які сприяють саме розвитку адміністративних послуг. Сьогодні хочу розповісти вам про наші останні проекти, які саме декілька днів тому були реалізовані в ЦНАПі.
Впроваджені от-от-от-от.
Так, от буквально пару днів назад. Пишаюся тим, що наш рівненський ЦНАП один з перших в Україні, в якому жителі нашої громади Можуть здійснити онлайн-реєстрацію проживання через портал Дія.
Тобто реєстрація місця проживання – це люди, які ще пам'ятають ті часи, коли в ЖЕКах до паспортистки треба було висидіти цілий день, чекати, поки вона віконечком там хлоп-хлоп на обід, знервовані, вони просто не можуть повірити, що це на сьогоднішній день буквально дві кнопки тицнути.
Це взагалі дуже круто, тому що кожний громадянин може, ну саме нашої територіальної громади, може, не виходячи з дому, всього за декілька кліків отримати послугу щодо реєстрації або ж зняття з реєстрації місця проживання. Це насправді так.
А це взагалі у вас ледь не найбільш затребувана послуга у ЦНАПі, так?
Так, в місяць надається близько 10 тисяч послуг. Саме
А що реєструють найбільше – народжених дітей чи так активно змінюють місце проживання?
по-різному. І реєструють новонароджених діток, але більше в частині є малятко, також в якому ми одні з найперших, верніше треті в Україні, третє місто Рівне в Україні, в якому запроваджено була дана послуга. А так, саме через відділ ведення реєстру територіальної громади жителі і змінюють реєстрацію, і реєструють.
Ви знаєте, сьогодні ще одна знаменна подія для журналістів України. У ці хвилини буквально почалася прес-конференція президента України. Колись інший президент України відкривав ЦНАП. Це, так би мовити, теж був дуже потужний старт для нашого ЦНАПу. А от якби от сьогодні Володимир Зеленський прийшов в ЦНАП, зустрівся із Наталією Хомич, очільницею Рівненського ЦНАПу, і спитав: Наталя, то в чому фішка? Які три переваги нашого ЦНАПу дозволяють от Рівному бути таким крутим?
Ну, саме перше і саме головне – це команда. Вона надзвичайно активна, надзвичайно молода, активна і насправді кожного дня вони не зупиняються, а працюють. Так само це велику і важливу роль відіграє те, що саме наш міський голова Олександр Третяк підтримує ініціативи команди. І
Тобто немає такого бюрократичного якогось прогальмовування, що ми хочемо зробити то, а вони там палки в колеса ставлять.
ні,
Навпаки, все типа йде налагоджено.
навпаки, вперед, рухайтесь, давайте, супер круто. Ну, це дійсно підтримує, надихає і дає цей поштовх, неймовірний поштовх вперед.
А скільки, до речі, людей на сьогоднішній день працює в ЦНАПі? Колектив який?
75 чоловік, а взагалі штат у нас 82 чоловіка.
А якщо говорити про те, коли Рівне об'єдналося із Квасиловом, зрозуміло, що тоді роботи додалося. Як на сьогоднішній день із громадою Квасилова налагоджено вже цю роботу, вашу звичайну?
Через ЦНАП міста Рівного надаються абсолютно всі послуги мешканцям СМТ Квасилов. Мало того, скажу, що представник Центру надання адміністративних послуг знаходиться в СМТ Квасилов і надає уже послуги щодо реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання.
Тобто їм, навіть якщо додатку Дії немає, все одно у Рівне можна і не їхати.
Так, звичайно.
Всі питання можна вирішити на місцях. А взагалі про філію у Квасилові повноцінно йдеться про її створення?
Так, звичайно, планується відкриття віддаленого робочого місця. Це буде міні-ЦНАП міста Рівного, де будуть абсолютно всі відділи і надаватись абсолютно всі більше 245 послуг.
І ще до початку пандемії тоді дуже популярні і затребувані ЦНАП був у торговому центрі, у центрі Рівного, і тоді навіть говорили про те, що, можливо, ну і в іншій стороні міста, в екваторі, також буде створено ЦНАП, але зрозуміло, що пандемія, вона внесла свої корективи, коли нічого не працювало, про відкриття чогось нового, очевидно, і не йшлося. Але від цих ідей не відмовились?
Команда взагалі Центру надання адміністративних послуг не відмовляється від жодних ідей. Вони впевнено кроками ідуть до поставленої цілі. Тому далі буде.
Ну, ви настільки заряджені на позитив, що хочеться спитати, що вам в каву там зранку <laughs> додають. Але це насправді, коли людина на своєму місці, воно так, в принципі, і відбувається. Розкажіть про переваги ЦНАПу для бізнесу, тому що знаємо, що чимало підприємців також були шоковані, що так їм швидко все вдалося отримати, там, зареєструвати справу чи змінити якусь там форму ведення бізнесу.
Дякую. Хочу також наголосити, що державні реєстратори ЦНАПа міста Рівного перші в Україні, які почали обробляти заявку через портал Дія. Перші в Україні. І до сих пір обробляють саму більшу кількість заявок. Взагалі через портал Дія жителі Рівненської територіальної громади через ЦНАП в нашому місті можуть отримати 7 послуг. Це є малятко, які ми треті в Україні.
Це комплексна послуга, так.
Так, комплекс послуг при народженні дитини. Також реєстрація бізнесу, створення юридичної особи, але тільки на підставі модельного статуту. Шерінг документів, також ми перші в Україні, в нас запрацював шерінг документів через Дію. Реєстрація місця проживання дитини, одні з найперших, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання осіб від 14 років, також одні з найперших. І оплата адмінзбору за допомогою QR-коду у сфері державної реєстрації нерухомого майна. Це ми також в трійку перших, так, потрапили, оскільки це, ну, це теж дуже-дуже крутий проект, такий, ну, неймовірний, який скорочує час та спрощує час надання послуг як і для адміністратора, так і для клієнтів.
Перших потрапили. Ну, бо раніше людина зверталася до адміністратора, отримувала якусь там чек чи квитанцію, йшла в банк, черга тим часом пригальмовувалася. Ну, відділення, звісно, є у ЦНАПі, але тим не менше, все одно доводилося чекати. Там чергу, поверталася назад, і тільки, ну, якби вже оплата цієї послуги була поштовхом до того, що реєстратор починав цю процедуру.
Так, ну скажу, що у нас на кожному робочому місці знаходяться посттермінали.
Термінали є.
Так, і зчитувачі ID-карток. Ми працюємо абсолютно над тим, щоб максимум швидко і якісно надавати послуги. Ми створюємо абсолютно всі умови. Але шерінг – це саме для тих клієнтів, які не мають банківської карточки, а мають готівку. І це новинка, яка дуже цікава, особливо для молоді.
Ой, розкажіть, що це таке за послуга?
Ну, саме оплата через QR-код, так.
QR-код.
Взагалі, хочу сказати, що отримати послуги через додаток «Дія» та через портал «Дія», то кожному громадянину необхідно мати саме паспорт в вигляді ID-картки.
Карточка.
Це так, звичайно, електронний. І обов'язково для надання таких послуг, важливих послуг, як реєстрація осіб від 14 років чи неповнолітніх діток, реєстрація бізнесу, потрібно мати ЄЦП, електронний цифровий підпис. Це обов'язково, хоча хочу сказати, що також отримати електронний цифровий підпис можна в додатку «Дія» через смартфон.
Навіть теж знову йти нікуди не треба.
Так.
Слухайте, а із початком цього, ну, так би мовити, літнього сезону трошки повідкривали кордони. Чи збільшилася кількість охочих виготовити закордонні паспорти? Бо, от, наприклад, міграційна служба каже, що якесь шаленство на попит паспортів для дітей.
І не тільки в міграційній службі, шаленство і у нас. В нас насправді зараз основна частина клієнтів – це клієнти, які звертаються за послугами в сфері отримання паспорта громадянина України, оскільки починається ЗНО і потрібно реєструватись діткам, а також в зв'язку з відпустками літніми і також <laughs> виїздом за кордон на відпочинок, оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Насправді багато дуже людей і черга розтягується, тому, користуюсь моментом, з вашого дозволу, хочу попросити наших мешканців територіальної громади ставитись з розумінням, тому що неможливо, щоб одна людина обслужила одразу двох, трьох чи 10. Тобто в будь-якому випадку з таким
Навантаження.
шаленим зараз Попитом на дану послугу будуть черги, тому що ми люди і, ну, звичайно.
Нікуди від цього не дітися. Ну, але затримок у виготовленні документів немає?
Ні, ні, ні. Поліграф Україна все віддруковує вчасно, міграційна <laughs> надає дозволи вчасно, тобто абсолютно ніяких затримок саме в друці документа немає. Тобто дійсно в ті строки, як для закордонного паспорта, регламентний 20 робочих днів, а терміновий 7 робочих днів, всі дотримуються, строки дотримуються повністю.
Ну, тобто просто єдина проблема, що трошки почекати чергу, поки обслуговують попередніх клієнтів.
Проблема? Так, щоб отримати послугу, тому що у нас, щоб отримати послугу, потрібно оформити спочатку карту клієнта, де ви приходите і вам до вашої ситуації дають повністю перелік документів, а також вже є квитанція на сплату даної послуги, і наступний раз ви приходите з певністю, що ви отримаєте послугу.
Ага, тобто нема так, як коли тільки ЦНАП починався, то спочатку приходив до реєстратора, запитував, а що мені треба, потім виявлялося, що якогось документу бракує. Тобто одразу на старті отримаєш повний перелік того, з якими документами ти маєш прийти.
Так, це також робота команди, така злагоджена робота команди, тому що повністю, як тільки відділ створюється, команда сідає, до речі, і після роботи затримується, і думає, як оптимізувати всі послуги, щоб клієнтам було максимально швидко, максимально комфортно, якісно, прозоро. Тому було і командою створена саме карта клієнта, щоб людина вже другий раз, коли вона йде на визначений час та дату, була впевнена в тому, що вона отримає дану послугу.
Це лайфхак рівненського ЦНАПу наш?
Так, це така фішка нашого центру.
А <laughs> до речі, я знаю, що ви їздили ділитися досвідом з іншими містами. Де бували і де цей досвід переймають?
Ми, тренери ЮЛІТ, їздили майже по всій Україні, і на Сході, і на Заході. Всі територіальні громади, де тільки створювали ЦНАП і ділились досвідом, як правильно надавати послуги, як оптимізувати ті чи інші процеси в наданні послуг. До сих пір ми тримаємо зв'язок майже з усіма громадами. Це понад 40 громад, куди їздили наші саме адміністратори, які нам телефонують і питають, а чи правильно ми робимо, а чи правильно ми запровадили, а можна копію ваших якісь там, наприклад, посадової інструкції, чи можете нам підказати? Ми нікому не відмовляємо, ми всіма ділимося здобутим досвідом, і так само до нас дуже часто приїжджають інші представники інших ЦНАПів, інших міст, інших територіальних громад і нашої області, і не тільки нашої області, де ми радо ділимося набутим досвідом.
А до речі, щодо створення мережі ЦНАПів у Рівненській області у зв'язку із адміністративною реформою, уже, в принципі, Процес нібито почався, кудись там їздять, обирають громади, де щоб послуга була доступна, так би мовити, ну, якщо не в кожному населеному пункті, то в кожному районі. Така була нібито ідея, так?
Так, ЦНАП – це взагалі це місце, в якому максимум послуг надається в одному місці, щоб людина не бігала. І тут дуже важлива саме цифрова трансформація, щоб бігали не люди, <laughs> так, а бігали дані.
Менше.
Взагалі виключити бюрократію, виключити будь-які довідки. До речі, також, користуючись моментом, хочу наголосити, що довідка про склад сім'ї, така послуга, як довідка про склад сім'ї, вона забирається з переліку послуг Центру надання адміністративних послуг.
Ох, який клас!
Це так.
Ох, які мами, які оформлювали якусь допомогу на дітей колись, чи там зверталися за субсидіями, вони просто зараз, напевно, респектують. Невже, невже?
Так, з 1 червня ми взагалі хочемо виключити дану послугу з переліку.
Наталія Хомич, очільниця Рівненського ЦНАПу, сьогодні гість студії «Радіо Трек». Нам надзвичайно приємно, що поруч з нами є такі прогресивні сусіди, тож нехай так все сонячно залишається далі в майбутньому. Дякуємо вам за цю розмову.
І вам дуже дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Ви слухали програму «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.